В яких сферах на окупованих територіях неможливо працювати без оформлення російського паспорта? Як виживають ті, хто відмовляються брати російські документи? Яким став ринок праці за два роки окупації на захоплених територіях півдня України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованій частині Запорізької області розширили перелік професій, де не можуть працювати ті, кого російська влада вважає іноземцями. Так званий губернатор захопленої частини регіону Євген Балицький у квітні підписав зміни до відповідного розпорядження. Список професій збільшився на понад тридцять найменувань. Під заборону потрапила діяльність у сфері виробництва харчових продуктів та напоїв, видобутку корисних копалин, гуртової торгівлі, оренди та лізингу, а також у низці інших напрямків. Балицький зазначив, що це рішення начебто пов'язане із питаннями безпеки та регулюванням перебування так званих іноземних осіб на окупованій території. Водночас у Центрі національного спротиву наголошують, що до регіону на заробітки приїжджають жителі Росії. Там діє так званий перехідний період, після завершення якого всіх українців, що відмовилися отримувати російські паспорти, окупаційна влада вважатиме іноземцями і мігрантами. Президент Росії Володимир Путін у кінці квітня підписав указ, яким продовжив термін перебування українців на окупованих територіях без російських паспортів до тридцять першого грудня цього року. Після цього їх вважатимуть іноземними громадянами. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині Запорізької області зараз майже в усіх сферах відчувається кадровий голод. Найскладніша ситуація там, де потрібні фахівці з освітою і досвідом.
Зараз, наприклад, відбувається формування територіального фонду обов'язкового медичного страхування у Запорізькій області. Фейкова структура, розуміємо, але вона їм необхідна. І туди зараз активно набирають саме керівний склад, тобто це керівник відділу правового та кадрового забезпечення, наприклад, керівник планово-бюджетного відділу, керівник відділу інформаційно-технічного забезпечення та супровіду. Або, наприклад, є пропозиції щодо управління федерального казначейства по Запорізькій області, куди теж необхідні фахівці, і тобто не вистачає кадрів. Ми розуміємо, що є нестача кадрів і у царині, царині судової системи, бухгалтерському обліку, освіті дуже потужна. Не вистачає менеджерів, не вистачає мережевих та оптових менеджерів, менеджерів у будівництві. Ну і безпосередньо не вистачає фахових досвідчених робітників, таких як там зварювальники, досвідчені водії, досвідчені будівельники, електрики і так далі.
Офіційно працевлаштуватися можна лише за наявності російського паспорта, зазначив експерт. Втім, частина місцевих жителів і досі намагається уникнути співпраці з підконтрольними окупантами структурами і підприємствами, каже Андрій Орлов.
Ці люди залишились на цих територіях з тих чи інших причин, вони якимось чином там виживають, але вони все одно думають про свою безпеку. Люди просто не готові ризикувати, йти на певні посади, адже займати подібного роду посаду в регіоні з безпринципною і корумпованою владою, владою, яка перебуває постійно у стані розподілення сфер впливу, у міжособистісних політичних якихось склоках, суперечках, означає бути підставленим. Тобто брати на себе відповідальність за помилки і беззаконні дії е, керівної верхівки, бути гвинтиком у схемах колабораційної влади. Це зрозуміло. Тобто це посада е, короткотривала, назвемо це так. Е, друге, розуміємо, що таке працевлаштування, а воно обов'язково є офіційним, і передбачає, що людина одразу потрапляє до списків потенційних, потенційної мобілізації.
В окупованому регіоні розвинений ринок праці, який не передбачає офіційного працевлаштування, розповідає Андрій Орлов.
Дуже активно розвинулася практика роботи на один день або роботи на один сезон. Ми розуміємо, що це сільськогосподарські регіони, там дуже розвинене сільське господарство, і сезонна робота є дуже актуальною. Також процвітає, дуже процвітає нереєстрована торгівля на ринках, вона так досі, як у двадцять другому році розповсюджилася, так досі і продовжується, закріпилася. Є дуже актуальними послуги за доглядом за житлом, коли люди за певну платню просто притримують житло, щоб його не віджали. Також актуальним є послуги з догляду за людьми похилого віку, особливо з вадами здоров'я, тобто це, як це кажуть, сиділки, які приходять просто і доглядають за людьми.
Окупаційна влада натомість намагається покрити дефіцит кадрів за допомогою жителів Росії, яким обіцяють зарплати високого рівня, додав експерт.
Завести нових з території Р Ф влада просто не в змозі. Там діють різні моменти на цю тему, але туди здебільшого е, приїздять військові, це зрозуміло, туди приїздять фейкові блогери, журналісти, пропагандисти, які працювати точно не стануть і не будуть брати до рук лопату чи ще щось. Ну і, звісно, туди їдуть представники низькоосвіченої маргінальної е, частини населення Росії, яким пообіцяли е, якісь рай на землі чи ще щось, там великі, велику зарплату і так далі, і вони на сьогодні перебираються туди. Ну, з приводу зарплат слід сказати, що вже е, другий рік е, Територіально зарплати на цих, ну, на цих територіях, зарплати, якщо порівнювати з Р Ф, вони вищі. Це однозначно, тому що тут зроблений такий, е, така чорна прірва, назвемо це так, для того, щоб заманити якомога більше людей і з території Р Ф на ці території, да, закрити кадровий голод, закрити демографічні моменти. Це перше. І зарплата в два-три рази вища. Це точно, і такою зарплатнею саме і заманюють людей з Р Ф на територію, на тимчасово окуповані території, щоб туди їхали.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада розширила перелік сфер, де не можуть працювати так звані іноземці, для того, аби примусити якомога більше місцевих жителів взяти російські паспорти.
Це цілеспрямована політика паспортизації. Незважаючи на цей тиск, частина мешканців окупованої території не брала паспорти. Хтось просто сидів вдома, хтось оформлювали міграційні карти в себе вдома, інші документи як іноземець. Але ці люди і так не претендували на бюджетну роботу. Зараз це стосується того, що окупанти хочуть обмежити навіть теоретичну можливість в майбутньому, не так зараз, як в майбутньому, щоб ті громадяни України, які не взяли цей другий російський паспорт, потрапляли на роботу в комунальні підприємства, в інші бюджетні установи, а, а також на керівні посади.
Жителі захопленої частини Херсонщини, які утримуються від співпраці з окупаційними структурами, намагаються забезпечувати себе самостійно, каже аналітик.
Частина намагається або самозабезпечуватися за рахунок там присадибних ділянок чи якихось земель, от, а також займатися торгівлею. Які сфери мають певний розвиток, так це сервіси, там б'юті-індустрія, там в умовній Присивашській громаді не вистачає людей, які там роблять манікюри і всі інші процедури. Певний прошарок населення займався обміном валют, які постійно там пресують, але тим не менше хтось залишається ще в цьому бізнесі і займається, та, таким чином заробляє гроші. Якщо говорити про е, сферу туризму, вона повністю зникла. Там також заборонено вихід в море для рибалок в Азовському, в Азовському морі. І в більшості навіть позабирали катери. Хтось живе за рахунок переказів з вільних, з контрольованих урядом України територій, кого рідні заробляють і мають можливість. Хтось обмежився там городом. У більшості подушка безпеки, яка була накопичена, вже закінчилася.
Перший заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут розповів, що до цього міста на заробітки приїжджають багато жителів Росії, і окупаційні сили при працевлаштуванні надають перевагу саме їм.
Вони там, напевно, б залюбки хотіли, щоб більше українців би, можливо, там ну, переходили, будемо казати, на їхню сторону і там робили то, що вони хочуть. Але на сьогодні там ми бачимо по категорії людей, які залишились там у Маріуполі, що там більше вже е, гастарбайтерів на сьогоднішній день. Ну, що мені відомо, що дійсно там е, обмежують тих, хто маріупольці, обмежують там, ну, в роботі, тому що дають перевагу гастарбайтерам, ну, це зрозуміло, там історії і з зарплатнями, з усіми. Знаю, що багато було випадків тим, що там не завжди зарплатню виплачують.
Основні підприємства, де працювали маріупольці до повномасштабного вторгнення, зруйновані, зазначив посадовець. Відповідно, ринок праці у місті суттєво змінився.
Ті, хто залишився там, я вже сказав, у них там вибір, вибір також не дуже великий, тому що е, тільки отримання паспорта дає якусь можливість, і то, яка там не гарантована тим, що ти будеш е, працювати. Ну, як я вже казав, Маріуполь до війни – це велике промислове місто, і розвив, яке розвивалося, тому з роботою там проблем не було. Наразі е, після російської агресії не працюють ні підприємства, ні, ні та сфера, яка була. Ну, наразі це більше там, як в дев'яності, там базарні відносини між людьми. Там.
Директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки, правозахисник Павло Лисянський розповів новинам Приазов'я, що на територіях Донецької і Луганської областей, які перебувають в окупації вже десять років, без російського паспорта можна працювати лише нелегально.
Загалом за те, що ти працюєш в окупованій території без російського паспорту, передбачені штрафи для всіх. Тобто, якщо ти не отримав паспорт громадянина Російської Федерації, то ти там повинен отримувати, зараз там в них називається вид на жительство і таке інше. Відповідно, якщо заходить міграційна служба, то вона може затримати особу, виписати штраф або через суд депортувати її з тимчасово окупованій території. Тому зараз є такий вплив на так званих роботодавців, що вони не брали на роботу людей без паспорта громадянина Російської Федерації.
А відповідно, влаштуватися можна там, ну, якщо тільки нелегально, неофіційно на стройку, або, скажімо, ну, на якусь таку вахтову роботу, ну, таку, а, тобто по залученню там, або там щось прибрати. Ну, тобто, дуже, ну, тобто рядова професія низької кваліфікації. Керівництво окупаційній адміністрації, керівництво, ну, там, заводами або підприємством, все тільки через громадянство Російської Федерації, тому що там зараз все це перереєстровано, в Росреєстрах внесені дані.
У цьому регіоні також є кадровий дефіцит майже у всіх сферах, каже експерт. Російські компанії, які залучають до виконання певних робіт, приїжджають зазвичай зі своєю командою.
Якщо підприємець з Башкортостану, ну, наприклад, з Москви, ну, з іншого регіону Російської Федерації, от виграв підряд, який був там виданий на федеральному рівні, наприклад, чотири, п'ять, десять мільйонів рублів, то він привозить разом з собою всю команду, яку будуть це виконувати. Ну, спеціалісти, професійні, ну, ну, тобто там, я не знаю, в залежності від підряду. Він привозить з собою. Звісно, він з ними домовляється. На яких умовах, ну, я не знаю. Але тут питання не в кількості зарплатні. Я думаю, що вони платили б і місцевим. Просто у багатьох місцевих нема російського паспорту, а це заборонено. Це перше. А друге, немає кваліфіцірованих спеціалістів для того, щоб вони виконали цей підряд.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїть злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.